Ворог не полишає спроб залишити українців без світла. Сьогоднішня атака на енергетичні об'єкти частково залишила Житомирський, Коростенський та Звягельський райони без електропостачання.
В 9 годині було відключено 130 тисяч споживачів, а вже станом на сьогодні всі споживачі підключені завдяки якраз сонячній погоді, завдяки того, що там стоять якраз сонячні станції, жителі нашої північної частини північної області споживають зараз електроенергію без обмежень. І за цей період, поки у нас ще світловий день, ми постараємося привести основну нашу схему в нормальне положення, щоб вже до вечора ми перейшли не на резервні джерела, а вже на основні джерела.
Комунальники країни роблять усе можливе, аби підготуватися до початку зими. Питання енергобезпеки є першочерговим і для Житомирщини.
Всіма, скажімо так, можливостями нашими нам вдалося збільшити аварійний запас. Тобто це, як скажімо так, аварійно-відновлювальні роботи або, як називається, швидка допомога енергетична. Так? У нас цей запас збільшений в два рази порівняно з минулим роком.
Задля покращення енергоефективності область активно залучає альтернативні джерела енергії.
Ми активно співпрацюємо з приводу залучення когенераційних установок, з приводу встановлення гідроелектростанцій, з приводу встановлення сонячних панелей, з приводу того, щоб з'явилося на території області як можна більше вітряної генерації.
За словами голови Житомиробленерго, сонячні панелі вже допомагали у збереженні енергетики влітку.
Давайте візьмемо літній період, коли навантаження області приблизно 150 МВт, 150, і по генерації ми мали 60. Тобто фактично от трошки менше, ніж половину ми могли в сонячні дні перекривати необхідність споживання електроенергії.
Споживання електроенергії взимку зростає вдвічі. Сонячну енергію можуть використовувати лише в денні години, тому в нагоді стануть інші види альтернативних джерел.
Зокрема, за програмою «Доступні кредити 5-7-9» бізнес сьогодні може придбати і встановити газотурбінні, газопоршневі чи біогазові генерувальні установки. На зараз уже 47 підприємств Житомирської області отримало на відновлення енергетичної інфраструктури кредити в сумі 349 мільйонів.
Також вже працює ініційована Міністерством енергетики України програма кредитування громадян під 0% для придбання енергообладнання. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.